За то моє.
Ну, прикид прикольний, реально прикольний. То ви в там тій стороні живете?
Ну.
То вас, кажете, Гріша звати. Ну, в Тіктоці вас багато є. Ну, класний ви такий мужик. Скільки вам е, років, якщо не секрет?
Вгадаєш, скажу.
тридцять. тридцять два.
А.
Але дівушок шукаєте?
Ну, а хто кожен раз має?
Якусь, якусь молоду, гарну.
Я маю кожен раз.
Ви маєте? Та ви що?
Ну, а як же? Та як шкарпетки міняю.
Кожен раз інша?
Ну, а як же?
Яка останній раз була, як називалася?
Та да що?
Та скажіть!
Хто ще не довіряє?
Та скажіть!
Ні.
Та і ми нікому не скажемо.
Та ні. Що не довіряє?
А що за годинник маєте? Яка година зараз? Яка година, скажіть? Та скажіть, яка година?
По шостій десять.
А дивіться, яка в мене. А ну дивіться.
Це я знаю.
У мене друга година.
Ага.
У вас годинник, напевно, ліпший.
Ні.